А тим часом на сході минулої доби бойовики 60 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Загиблих немає, але одного бійця поранено. На прицілі у ворога усі без винятку напрямки вдень дещо стихло, гуділи переважно гранатомети. Більше дізнаємося від Артема Сорокіна, він наживо з нами з Донбасу. Артеме, вітаю. Розкажи, куди поціляють найчастіше, які населені пункти потерпають?
Вітаю, Ольго. Бойовики активно гатять уздовж усієї лінії фронту. Найгарячіше нині на Маріупольському напрямку. Там по наших позиціях б'ють із гармат, мінометів, гранатометів та кулеметів. Як і раніше, традиційні гарячі точки – це Красногорівка, Павлопіль, Гнутове, Водяне, Широкине та Мар'їнка. Власне, саме в районі Мар'їнки маємо одного пораненого українського військового. Попри таку активність терористів на всіх напрямках, загиблих, на щастя, минулої доби не було. Ми ж сьогодні побували в Авдіївці. Минулої ночі там працювала ворожа артилерія 152-го калібру.
Неспокійно було в районі Авдіївки. Там ворог впродовж 6 годин вів мінометний та артилерійський обстріл. Вогонь вівся з боку окупованої Ясинуватої.
І навіть попри таку потужність обстрілів в Авдіївці сьогодні відбулося справжнє велике, велике свято. Одному із найбоєздатніших підрозділів Збройних сил України, 72-й механізованій бригаді, сьогодні виповнилося 75 років. Про ювілей під вогнем. Дивіться далі. На другому поверсі будинку культури святкова метушня. Дівчата з 7 класу чепурять третьокласниць. Ви хто?
Поварята.
Нащо тобі сьогодні Аполлонік?
Щоб варити борщ для танцю.
Навпроти куховарок принцеси в довгих сукнях. Усі ці дітки – учні другої Авдіївської школи, тієї, яка найбільше постраждала за часів війни. Кілька прямих влучань.
Нас пока переселили в другую школу. Нам обещают то, что нашу школу отремонтируют, сделают ее опорной, и мы на это очень надеемся.
Та поки цього не сталося, авдіївські школярі не занепали духом, а навпаки, власними зусиллями створили танцювальний колектив «Міленіум». Готуються привітати зі святом особливу публіку.
Поздравить 72-ю бригаду, наши защитники, которые нас защищают, оберегают, ну, и мы надеемся на их победу.
Іменинники тим часом збираються на дворі. Сьогодні усміхнені, без балаклав та зброї, вони фотографуються, обіймаються. Серед ювілярів шукають того, хто міг би розповісти про бойовий шлях підрозділу від самого початку війни. Вояки всі як один мені вказали на нього.
Я виїжджав з первим БТГром 8 березня 2014 року, дійшов до Краснопартизанська. Потім після Краснопартизанська вже з Мелітополя я виїжджав з третім БТГром, ходили на Старобешево, Петрівське, Петровське.
У складі 72-ї механізованої бригади Руслан Сулименко пройшов шлях від головного старшини до командира взводу. Десятки звільнених міст, сотні бойових зіткнень і 3 роки віддалік від рідної домівки.
Я виїхав з дому 8 березня 2014 року і по сьогоднішній день, ну так, раз в 4-5 місяців відпустку на 10 днів.
Тобто в мене зараз в донечці рік і 8 місяців, я практично не бачу, як воно росте.
Зате, каже, бачив і добре пам'ятає, як саме його 72-га разом з іншими підрозділами звільняла Савур-Могилу, відвоювала Докучаївські терикони, до останнього трималася в Ізваринському казані, утримувала Волноваху та Донецький аеропорт.
Потім назвали хлопців кіборгами. У нас зараз є, скажімо так, свої герої, так називаємо промберги, які обороняють промзону Авдіївську. <laughs> Так що нам теж є чим пишатися.
Тим часом у холі пресофіцер чіпляє на стіну святковий випуск газети. У центрі стаття про Сталінград.
Наша бригада, вона була створена на початку Другої світової війни, була створена саме під Сталінградську битву. І зразу після того, як вона була створена, вона була кинута в це, ну, знаєте, як в таку м'ясорубку. Зразу в Сталінградську цю битву. Ну, як ви знаєте, закінчилося тим, що німецький фашизм розгромили.
Вояки сідають, свято починається. З нагородами від міністра оборони біля мікрофона генерал Хомчак. Він теж ювіляр, бо раніше і сам служив у 72-й бригаді. Сьогодні ця крихітна актова зала в Авдіївці мала би бути забитою вщент. Державні нагороди мало б отримати дуже багато військовиків 72-ї бригади. Втім, як ми бачимо, третина зали лишається вільною. Через потужні нічні обстріли деякі бійці таки не змогли полишити свої позиції, тому вищим командуванням було прийнято рішення нагородити цих хлопців просто на їхніх позиціях. Іменинники розходяться. Руслан ордена нині не отримав, утім, каже, головний подарунок дістався саме йому. Дзвінок від маленької донечки. Хоча бачила тата лише раз у житті, каже, скучила.
Ну, знає, не знаю як у неї це виходить, але вона мене узнає. І з мамою вона тоді не дружить, поки папа вдома.
З Донеччини Артем Сорокін, Роман Крюков та Роман Волинець. Програма «Вікна» СТБ.